Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, які є перешкоди, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровському напрямку. Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу допомоги. Є перешкоди. Дуже важко, шляхи, дороги закриті. От добратися, перенавантаження. І ще працюють шпигуни рашистські, що у людей дуже сильна втома, у військових України, заперечую весь негатив. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги. Хочуть відрізати, хочуть, рашисти намагаються перекрити шляхи, щоб лишилися самі, щоб зброя не могла надійти. І виходить, що така карта, як перегружені, от одна автівка, і вона перегружена зброєю. Ну, має бути все добре. Скажіть, які плани у росіян на найближчий час щодо Покровського напрямку, що буде відбуватись? Що планують рашисти? Вони хочуть домовлятися, їм дуже необхідні перемовини, переговори, зупинити вогонь. Вони знають, що це єдиний їхній шанс врятуватися. У рашистів буде дуже погана ситуація. Тут Верховний суд виходить. Все, що вони роблять із нашими містами, із нашими людьми, буде відбуватись із ними. От. І вони хочуть перемовин, щоб врятуватися. Убираю повністю весь негатив, отсікаю, одвертаю росіян від Покровська. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. Заперечую повністю весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі.
Більше не можуть рашисти продовжувати атаки. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть, одведіть наших військових українців, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам. Хай їм в голову летить, особливо тому, хто дає накази, хто придумує ці наступи, його знищить, більше воювати не зможе ніколи. Буде так і так і є. І всі, хто виконують ці накази, також хай отримують собі назад. Звідки запускають, хай там воно і вибухне в них. Прошу, допоможіть вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю. Допоможіть знищити всі склади із дронами, FPV-дронами, із усіма боєприпасами, снарядами, гранатами, бомбами, з усім зброєю всією рашистською, всю артилерію знищити, і авіацію російську, щоб у них не було більше чим і ким воювати. Буде так і так і є. Одвертає на віки вічні росіяни. Покровськ тікають, лякаються. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Давайте подивимося ще питання від глядачів. Коли буде звільнено Генічеськ? Скажіть, допоможіть вищі сили, місто Генічеськ, коли буде звільнено? Тут ідуть перемовини. Ви знаєте, щось відбувається. Ідуть перемовини про звільнення території. Там домовляються так, щоб не було фронтів, щоб не руйнувати міста, щоб вони залишалися, щоб людям залишалися цілі домівки, будинки. Про це йдуть перемовини. Рашисти, я думаю, дивіться, вийшла карта, коли люди відходять, убираються з території. Причому тут йдуть Період, коли весна, сходять сніги, весна. Угу. От. Я боюсь, що рашисти вийдуть і почнуть руйнувати. Може бути таке, будинки. І ще вони можуть закривати, підривати, в них там злочини, які їх за це будуть судити. От, і вони можуть ці злочини, може бути таке, що будуть підривати якісь місця, де чинилися злочини. Це може бути. Скажіть, коли саме? Це може бути 2025 рік, щоб відбулася деокупація Генічеська. Може бути. Може бути. Тут все відбудеться в березні, почнеться Верховний суд. Може бути таке. І буде тривати оцей період звільнення до 7-го місяця. Це, напевно, місяць, ну, до середини літа. От. І Генічеськ дійсно, там буде прильоти, от, може бути в центри прийняття рішень, які є, можуть прильоти бути. Ну, це наші військові будуть обстрілювати, мітити там, де сидять рашисти. Центральні будівлі такі. Думаю, просто по рашистах, саме по їхніх командних пунктах, ну, можуть бути прильоти. І в місті буде гучно. От що виходить. І дуже страшно. Угу. Скажіть, допоможіть, які плани росіяни мають щодо Генічеська саме, скажіть, допоможіть на найближчий час.
Ага, там багато є заручників, люди сидять у полоні, тримають людей. Це шантаж, це шантаж. Там можуть бути і військові, і цивільні люди. Не хочуть ними прикриватися. Там сильна буде поразка, рашисти будуть тікати. Угу. Відступать, відступать, тікать. От, хочеться, щоб вони покинули просто полонених. Тут може бути проблеми. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію і звільнення Генічеська. Більше ніщо не заважає звільнити Генічеськ. Тікають рашисти, лякаються, самі себе йдуть, хай окуповують, убивають. Більше немає можливості у рашистів тримати в окупації Генічеськ. Все зло, все лихо, що принесли рашисти Генічеську, повертається їм назад. І з ними все це відбувається. Тому, хто дав накази, хто керував цією окупацією, хто виконував ці накази, хай на собі це все переживе, все лайно рашистське очищаю, убираю з Генічеська, відсікаю росіян, тікають з Генічеська, буде так і так і є. Прошу, дайте всю зброю нашим військовим, все необхідне, щоб звільнити місто Генічеськ без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Буде так і так є. Перекриваю. Більше немає змоги росіянам, немає чим, ким продовжувати окупацію. Виводять війська, тікають повністю. Знищується все командування, вся логістика рашистська. Також прошу, допоможіть, захистіть усіх українців, цивільних людей, одведіть, одверніть і військових. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони від військових України, цивільних людей, українців, Генічеську. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Поверніть назад росіянам, хай їм в голову прилетить, буде так і так є. І прошу, допоможіть звільнити усіх заручників, усіх, хто сидить у тюрмах, у підвалах, де б не тримали, врятувати, допоможіть. І захисту прошу для людей, одведіть, одверніть агресію від них. Більше не можуть рашисти продовжувати агресію, відпускають, повертають людей додому. Буде так і так є.
Буде захист міцний. Ні вдень, ні вночі. Буде так і так і є. Так що так, все має бути добре. Дякую за увагу. На цьому я завершую і до зустрічі.